Прийшла така Супрун, міністр охорони здоров'я, і вона призначила на цей департамент свою людину. І він каже, все життя цей департамент заробляв. От з того часу, там, да, з часу заснування, він був комерційною структурою фактично. Да? Кожен там, починаючи з нижнього співробітника, по $100 заробляв, верхній там тисячами вже заробляв і так далі. І ось він каже, прийшла Супрун, призначила свого керівника, і почала, він каже, я побачив, як заступники почали до нього приходити і казати, от, будь ласка, оце наше підприємство, підписуй нам дозволи і ліцензії цим людям, а ми там будемо, ну це нам типу, потрібно для, ну, просто потрібно для проживання достойної житті, як вони називали це. І він каже, я побачив, що цей керівник новий сказав, ні, я не буду підписувати, я ні вам не підпишу, ні вам, ні вам, ні вам, нікому. Тобто жодному з всіх шести своїх замів він нікому не підписав ці, скажімо, такі з ознаками корупційних дій дозвола, ліцензування. І цей Михайло мені каже, Роман, я здивувався, за 3 місяці, от каже, я вже півроку працюю з моменту приходу цього керівника, я побачив, що корупція зникла від самого верху до самого низу, до самого останнього співробітника. Тобто всі бояться втратити свою посаду. Тобто це говорить про те, лише про одне, що вся корупція, вона дійсно толерується керівництвом, і якщо керівник показує чітку однозначну позицію, що корупція тут не проходить, всі починають боятися, всі починають... Є хлопці, які ризикують, намагаються щось заробити, однак в тебе є інструментарій внутрішньої безпеки, є НАБУ, СБУ, там всі решта, ти можеш спокійно їм повідомити, це навіть не твоя робота, ти можеш палець у палець не бити, вони зроблять за тебе твою роботу, вони цього хабарника знищать. І відповідно інституція буде працювати.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.